Друзі, привіт! Мене звати Igor Kos, і сьогодні я вам розповім про американський сухпайок. Сухпайок, який дають для українських військових американці. Які вони і чим вони відрізняються, ці сухпайки, від українських наших сухпайків. Ото. Друзі, американські сухпайки, американці такі самі сухпайки їдять, як і нам дають. Ці сухпайки, вони нема такого сніданок, обід, вечеря. Вони просто меню. Їх десь 24 меню і під номером. І написано, що ти хочеш. Ти можеш його поснідати, пообідати, повечеряти. Тому так. Українські наші сухпайки, у нас отакий ось пакет, і тут три пакета. Три пакета, і на кожному пакеті написано обід, сніданок, вечеря. Американські так. Давайте спробуємо скуштувати. У мене є 23 меню, 4 і 16. Ну, без різниці. Давайте 16 пробуємо. Chicken burrito. Що тут знаходиться і які вони? Про український сухпайок ви можете подивитися по посилочці, я вже розповідав. Чим відрізнятиметься, ми зараз узнаємо. Можна без ножика відкривати, можна ножиком, кому як удобно. Ось так він знаходиться в такому пакеті. Тут усе так зроблено, що просто все відкривається дуже легко. Так, дивимося, що тут ми маємо. Що ми тут маємо? Маємо ми тут пакет, в якому знаходяться мішочки маленькі карбіта для розігріва наших страв. Далі ложка, ложка якісна. Коштували, вже пробували. Що тут у нас? Соус. Соус в сухому віді. Соус. Далі, що ми тут ще маємо? Ми маємо тут, зараз глянемо. Печиво солодке. Маємо солодке печиво. Маємо солодке печиво. Далі маємо порошок, лимон, лайм. Просто порошок, який додаєш води, розколочуєш і виходить тобі напіток. Можна пити. Вони є різні, є енергетичні, є обичні. Так, тортілес. Це обична наша така оладочка. Обична оладка наша, яку можна скуштувати.
Далі пішли. Далі в нас сир. Сир, обичний плавлений сир, який можна на нашу тортіліс намазати і куштувати. Потім у нас є такий пакетик. Тут пакетик у нас салфеточка, сіль, жувачка і сирники. Далі, що в нас тут ми маємо? Тут ми маємо, зараз глянемо, що ми тут маємо. Тут ми маємо горіхи різні, калорії, просто калорії, для того, щоб військовий міг мати хороші калорії для військової служби нашої. І наша основна страва. Що ми маємо в нашій основній страві? Chicken burrito. Спочатку нам її потрібно розігріти. Як ми її розігріваємо? Беремо наш розігрівач, відкриваємо. Тут у нас є з цієї сторони поділочки. Наливаємо по цій поділочки, не більше. Наливаємо водички. Зараз спробуємо. Отак, відкриваємо. Наливаємо водички. Все, отак десь є. Готово. Можна так навіть трошки пом'яти, щоб реакція швидше пішла. Щоб пішла швидше реакція. О, все, реакція пішла, гаряче стає. Все. Гріють по-різному, кому як подобається. Можна всередину запхнути. Бачите, як пішов пара пішла. Пішла пара. Можна так, можна взагалі отак ось взяти просто та і все. Отак. Раз. Отак положив його. Все, воно тобі гріється. Все. Можна так. Можна, не, можна всередину засунути. Кому як подобається. Можна засунути отак його всередину. Отак. І воно буде грітися. Все. Чекаємо хвилин 15, нагрівається, гаряча страва готова. Куштуємо. Смачно. Ну що, друзі, пробуємо. Що в нас вийшло? О, гаряче. Гаряче. А.
Так, курка буріто, да? Курка буріто. Так, беремо ложку і пробуємо куштувати. Трішки розмішаємо. Що я тут бачу? Я тут бачу квасоля, кукуруза, кусочки м'яса, курячі кусочки м'яса. Калорійна страва. Що сказати, смачно? Смачно, ну, їда вона не українська, вона більше американська. Українська наша їда, там супи гречані, рисові, каші, картошка. Тут американська страва. Трошки інша, да. Ну, все одно смачно. Ось такий наш суп-пайок, який дають американці для військових українців. Друзі, дивимося канал, підписуємося. У нас вже 43 тисячі. Канал розвивається. Ставимо подобайки, пишемо коментарі. А ми продовжуємо далі. Слава Україні!